Вечір тридцять сьомого дня закінчився тут. І ранок тридцять восьмої доби розпочинається серед полів широкополіх. Заночував прямо на травичці прим'ятій, було м'яко, а в головах був камінь оцей. Ви бачите, сонечко тільки сходить. Добре, що є хмарки, вони будуть хоч трошки прикривати сонце. А ми збираємось в італійські манівці, бо нам треба швидко-швидко добратися до Сицилії. На сніданок у мене буде інжир і шоколад. Оце щоранку різні фігури шоколадні. Вдень його їсти неможливо, тому що він перетворюється просто на шоколадну жижу. Тому я зараз відколю собі ножиком кусочок шоколадки. Да, вигляд у неї непривабливий, але це є шоколад з горішками. Ось шматочок відколов, кидаю до рота і інжирка. Так само не забуваю собі робити напій ранішній із кави розчинної. Ось беру один ковпачок, висипаю мікроелементів, кидаю на сімсот мілілітрів півтори таблетки. Розламую. Опа. І коли є лимон, <laughs> дивіться, який лимон, як м'яч, то додаю ще лимоновий сік. Оці товстошкірі лимони, вони мало соку дають. Ну, вичавлю, скільки вийде. Бувають, частинки лимону туди попадають, ну і хай попадають. Все вип'ється і з'їсться. Отак. Добавили і водички долили. А оцей лимон, що залишається, я виїдаю разом із шоколадом. Шматочок шоколаду і їмо лимон.
І, звичайно, не забуваю про гвоздичку. Одну бубочку на добу для мікроелементів, для зміцнення імунітету і взагалі організму. Коли вчора мені Фріга дала цибулину і картоплю, і на асфальті цибулина лежить, треба її взяти, бо це вітаміни. То приготую сьогодні страву, яку знають на Чернігівщині. У мене є окремий ролик, коли я готую цю страву, а називається вона гартаначка. Для гартаначки треба дрібно покраяти цибульку і підсмажити. Добавляємо ще чесничку. У мене буде італійський варіант гартаначки, тому що в справжню гартаначку треба досипати жменьку пшона. А у нас буде не пшоно, а вчорашня рисова кашка. Добавляємо нарізану картоплю. Чи не забагато я її нарізав цієї картоплі? Отже, пшоно, варена картопля і в кінці додається смажена цибулька. Добре, коли був би бульйончик курячий або будь-який м'ясний. Але цей італійський варіант буде без бульйону. Просто на воді прісна. Так, нема чого жирніти, треба худіти. Картопелька вже закипає. Ви знаєте, що мене дратує? Оце все повинно бути перегороджено. Ну що тобі жалко, хай проїдуть люди, коли треба. Ні, треба перегородити. Мотузочками, шнурочками, заборчиками відгородити. Відгородити, щоб ніхто, не дай Бог, не зайшов. Тепер залишається додати смажену цибульку і чесничок. І ще шкварочки українського свіжого сала. Ось вони. Ай, смакота! Добре це все перем'яти. Коли б у мене була така давилка спеціальна, то я б перетворив би це на однорідну масу. А так буде шматочками картопелька. Ну що ж, гартаначка. Чернігівська страва українська. Скуштуємо. Ой, пахне.
М-м. Ніби з м'ясом, <laughs> так здається. М. Тож готуйте гартаначку, тільки жменьку пшона додавайте замість рису. Ну, у мене вже польові умови, але страва смачна. Гартаначка. Смакуйте українські страви. Сьогодні мені трапився торговий центр, в якому є Макдональдс, але столики з розетками всі зайняті. Уважно подивившись, я знайшов цілу полицю з розетками. Тому будьте уважні, шукайте розетки і, надіюсь, ви їх знайдете. Поки заряджаюся, дивлюся новини в Україні. За три роки не можу звикнути до цього ідіотизму, який витворяє Російська Федерація. Знищили дитячу лікарню Охматдит, попали в житлові будинки, постраждало більше ста людей, загинуло двадцять сім, серед них чотири дитини. На операційному столі діти лежали, коли відбулися вибухи. І ці тварюки, росіяни, вони ще в ООН організували ланч з котлетою по-київськи. Нормальні люди, цивілізовані, зробили б таке. Значить, робимо висновок. І весь світ повинен знати, що росіяни є хворі, їх навіть нацією не назвеш. Це просто зброд ненормальних, які можуть зробити із світом все, що завгодно. Їх треба зупинити, і це роблять наші Збройні Сили України. А Європі треба ще більше піднатужитись. Бо я дивлюся, що тут в Італії взагалі ніхто не чешеться. Можливо, там на високих ешелонах і говориться про допомогу, але ніякої зовнішньої такої підтримки я не бачу. Ні одного прапора України, ні одної інформаційної виставки або стендів, що коїться в Україні, нема. Ніби нічого не відбувається. А Україна гине. Гинуть мирні люди, діти, руйнуються міста. І щоб зовсім було по-італійськи, додаємо італійську нотку, фехель, і страва готова до вживання. Подивіться, які кольори мені сьогодні подарувала Фріга. І помідорчики, і огірок, жовтий перчик. І все це я буду їсти з гартаначкою українською.
Фріга під вечір подарувала мені здоровенного кавуна. Ви спитаєте, як вести кавуна? От замотав його в три пакета, а щоб він ніде не випав, у сорочку його одягнув. Зав'язав отут міцно на пару вузлів. І буду вести, бо це мій сніданок. У мене ще булки є. <laughs> Отак. Як оце все може їхати, я собі не уявляю. Рома, а ну скажи, ти тільки посміхаєшся. тридцять восьмий день несподівано закінчився тут, в горах.